Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися рецептом мармурового кексу. Рецепт цього кексу я взяла з книги Ферронді, яку придбала під час навчання в Франції, власне, в школі Ферронді. Чому цей кекс класний? Він дуже швидко готується, він простий в приготуванні, вже менше ніж за годину можна ним смакувати, він надзвичайно ніжний, має шоколадний післясмак. Може стати рятівною паличкою, коли потрібно дуже швидко щось смачненьке приготувати. Ходімо, розкажу, як це зробити.
Інгредієнти знову такі, які є майже постійно під рукою: борошно, цукрова пудра, какао, вершкове масло, трішки меду, розпушувач, сіль, ваніль та яйця. У велику ємність, яку буде зручно збивати, відправляємо спочатку цукрову пудру, далі додаємо до неї вершкове масло. Вершкове масло має бути доволі теплим, м'яким, танучим. Французи називають це стан помадки, тобто така, що маститься, але не розтоплене вершкове масло, нам потрібно, щоб воно тримало форму. Додаємо сюди ж сіль, виливаємо мед. В кого немає меду або алергія на мед, можна взяти глюкозний сироп або інвертний цукор. Якщо немає нічого, можна цей крок пропустити. Перемішуємо легенько міксером, щоб не розпушилася наша цукрова пудра. Далі збиваємо до ось такого стану. Ви бачите, маса збільшилася в об'ємі, стала пухкою. Додаємо одне яйце, перебиваємо в крем. Та додаємо друге яйце і знову перебиваємо в крем. Трішки пробивши, зупиняємо міксер і нам потрібно зібрати зі стінок посудини все тісто, щоб гарно перебити цю всю масу, щоб в подальшому в нас вийшло дуже гарне однорідне тісто. І продовжуємо ще декілька хвилин збивати міксером. Часу забирає це небагато, працюємо в одній ємності, без якихось додаткових гаджетів, так би мовити, просто збиваємо міксером. Можна руками, але, відповідно, це набагато довше та складніше. Коли наша масляно-яєчна суміш перетворилася в крем, додаємо сухі інгредієнти, це борошно та розпушувач. Перемішуємо їх трішки між собою, щоб розпушувач не впав нам грудкою і потім не давав неприємний післясмак. Висипаємо їх, додаємо ароматизатор. Це може бути ваніль, ванільний цукор, ванільний екстракт, будь-який ароматизатор, який ви можете чи хочете додати. Перемішуємо без вімкнення міксера, далі декілька секунд маємо ось таке пухнасте повітряне тісто. За допомогою лопатки знімаємо залишки борошна зі стінок, підмішуємо та будемо ділити наше тісто на дві частини. Кекс у нас мармуровий, ванільно-шоколадний.
Половину тіста перекладаємо до кондитерського мішка, а в другу половину будемо додавати какао-порошок. Вмішати какао-порошок можна як за допомогою міксера, можна і за допомогою лопатки. Тісто дуже ніжне, як ви бачите, і буквально декілька таких розтираючих рухів ми вводимо наше какао, можемо викладати тісто до кондитерського мішка та починати формувати наш мармуровий кекс. Для кексу можна використовувати силіконову або металеву форму. Ось таким чином можна зробити надрізи, щоб застелити пергамент і не утворювалося зайвих складок. А зараз почергово викладаємо біле та шоколадне тісто. Тут довільна форма викладення. Спочатку шар білого, шар шоколадного, навіть щільно не досягаємо щільності шарів, оскільки ми хочемо його перемішати і зробити мармуровий малюночок. Ось таким чином шпажечкою до самого дна проводимо в одну та іншу сторону. Все, кекс наш готовий, можемо відправляти випікатися. Випікається за температури 180 градусів. Коли шпажка суха, дістаємо кекс і смакуємо. Смакує навіть у теплому вигляді, обов'язково приготуйте це швидко та смачно. До нових відеорецептів!